Всечесний отче, шановні пані та панове, першокурсники, викладачі, батьки, гості. Сьогоднішній день розпочнемо з хвилини мовчання в пам'ять про наших героїв.
Діточкам, щоб вони виросли добрими насамперед людьми і прекрасними лікарями.
Вельмишановний отче, дозвольте привітати вас з початком навчального року, з Днем знань. Сьогодні особливий день для наших першокурсників. Вони вперше переступають поріг цього навчального закладу. Медичне училище є «Медик, Медик» є перше приватне медичне училище в Україні. На освітянській ниві ми вже працюємо двадцять три роки і є ровесниками нашої незалежної держави. Для навчального закладу кожен прожитий рік – це серйозне випробування на зрілість і досконалість. Для студентів це нові знання, досягнення в професійній справі, для викладачів – черговий іспит терпіння і наполегливої праці.
Життя це нитка у вашій руці, не було ніби тих важких ночей, дивний спокій на кожнім лиці, і мов сполох зірок пильні очі.
Обходиться без Божого благословення, без доброї руки і настанов Божої Матері.
Сьогодні нас з вами зібрало гарне, мирне, після Дня Незалежності, думаю, що одне з найбільших таких світських свят – День знань. Кожна людина, напевно, тягнеться до знання. Чому? Одного разу філософ, такий великий Тома Аквінський, сказав таку, таке навчання, таку тезу, що кожна людина тягнеться до змісту і знань, і до щастя.
Одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україна, країна щастя і добра.